Доброго часу доби, шановні колеги-куратори. Продовжуємо крокувати теоретичною частиною нашого курсу та переходимо до третьої теми, де ми з вами дізнаємося, що таке демонстраційна програма, для чого вона потрібна та де її знайти. Одразу на початку відео скажу, що ця тема буде корисна саме новим нашим колегам-кураторам, які ще не брали участі в наших конкурсах, оскільки куратори з досвідом уже з демонстраційною програмою знайомі і типи завдань вже бачили. Тому, якщо ви куратор з досвідом, сміливо пропустіть цю тему, оскільки вона для вас нічого нового вже не принесе. Отож, що таке демонстраційна програма? Це програма, яку ми спеціально створили для наших колег-кураторів, для того, щоб куратори могли, по-перше, ознайомитися із типами завдань, які можуть бути у конкурсі, а по-друге, могли продіагностувати комп'ютери чи ноутбуки на можливість брати участь у конкурсі. Якщо, шановні куратори, ви завантажили демонстраційну програму, я покажу далі, де це можна зробити, запустили, але програма не запустилась або працює некоректно, відповідно, цей пристрій, тобто комп'ютер чи ноутбук, використовувати на конкурсі не можна. Тому що як демонстраційна програма не запустилась, так і конкурсна програма теж на вашому пристрої на цьому не запуститься. Тобто рекомендую перевірити всі пристрої, які ви планували використати у конкурсі, скільки б вам, у вас їх не було, для того, щоб точно знати можливості своїх пристроїв і щоб не було потім ніяких непорозумінь. Отож, де знайти демонстраційну програму? Ну, по-перше, я розмістю посилання тут у темі. По-друге, де її можна знайти, це, звісно, що на головній конкурсній сторінці. Тобто переходимо на головну конкурсну сторінку і знаходимо будь-яке посилання, за яким можна завантажити демонстраційну програму. От воно у нас, наприклад, перше. Натискаємо, завантажуємо.
Знаходимо архів. Звертаю вашу увагу, архів із програмою. Якщо ви завантажили, відкриваєте, але воно у вас не відкривається, це означає, що у вас архіву WinRAR на пристрої не стоїть. Відповідно, поставте WinRAR і запуститься. От, WinRAR у мене стоїть, відкрився. Він, відповідно, бачимо тут два вкладення: інструкція і сама відповідна програма. Інструкцію відкрили, ознайомились, і тепер можна переходити до самої програми. Її встановлювати не потрібно, вона самодостатня. Тобто просто натискаємо і запускаємо. Відкрився інтерфейс, як бачимо. Тут є інформація, скільки завдань, у демонстраційній їх десять. І є кнопочка «Почати». Натискаємо, вводимо своє прізвище, ім'я і вводимо клас. Нехай у мене буде. І натиснемо ОК. Вискакує інформаційне вікно, ознайомились і натискаємо ОК. І почалися питання. Я не буду по них проходити, просто покажу, що треба робити. Тут є такі питання, наприклад, з вибором. Ви вибираєте те, що вам підходить, і натискаєте далі. І так, і так з усіма десятьма питаннями. Я вийду із програми, а ви пройдіть, просто ознайомтесь. Після виходу вискакує інформаційне вікно, в якому є аналіз по відсотках і потім звіт. Звертаю вашу увагу, шановні куратори, що у демонстраційній звіт вискакує і інформація вискакує. У конкурсній, яку ви завантажите теж із нашої головної сторінки, цього звіту і інформації не буде. По закінченню конкурсу, тобто як учень пройде всі питання, вискочить вікно, в якому буде написано, що результати ви можете дізнатись у керівника. Що мається на увазі? Мається на увазі, що після того, як ви надішлете нам файли з результатами, ми їх опрацюємо і надішлемо вам у відповідь у вказані терміни сертифікати. Разом із сертифікатами ми вам надішлемо е, документ Excel, у якому будуть, буде список із набраними балами ваших учнів. І тоді ви разом із сертифікатами можете учням розповісти про те, скільки вони набрали балів. Чому так? Е, така ситуація, тому що Ці файли, вони важать. І, відповідно, ми по можливості зменшили для того, щоб було зручно надсилати їх, а нам зручно було їх завантажувати. Тому що при масовому завантаженні, надсиланні, ну, це може займати достатньо велике місце, якщо із звітом. А якщо без звіту, там просто файл, який передає інформацію про кількість набраних балів, які ми, які ми розшифруємо, бо файли зашифровані, і потім уже надішлемо вам звіт про це все діло. Тепер, що ще вам, як куратору, потрібно зробити, щоб остаточно впевнитися у тому, чи може ваш комп'ютер брати участь у конкурсі. Тобто ви запустили, програма запустилась, пройшли питання, потім вам потрібно зайти в системну папку. У мене вона називається цей П К, у когось називається комп'ютер, у когось називається мій комп'ютер, там, е, просто П К можливо, але вам треба сюди зайти і зайти на диск С. Програма при закритті автоматично створить папку. Її у вас не повинно бути, але вона створить папку, називається «Результат Козак Демо», тобто демонстраційна. Папка є, чудово, відкрили, подивились, файл є. Все. На цьому перевірка завершена. Прошу, прохаю вас, після того, як ви подивилися, видалити цю папку, щоб ви не поплутали при надсиланні результатів оці файли із демонстраційної програми із конкурсної. Тому що, дивіться, наприклад, папка Козак двадцять п'ять і Козак Демо, ну, вони дуже схожі. При тому, якщо людина не дуже, можливо, розбирається, може поплутати. Тому прохаю цю папку видалити. Таким чином, підіб'ємо підсумок цього коротенького відео. По-перше, звертаю вашу увагу, обов'язкового завдання з цієї теми немає. Це просто інформаційна така тема для нових наших колег-кураторів. По-друге, якщо ви раніше не брали участі в наших конкурсах, будь ласка, спробуйте, завантажте і перевірте свої пристрої на можливість брати участь у конкурсі. Всім дякую за увагу, за перегляд цього відео. До нових зустрічей!